Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас двадцять п'яте березня, буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Не дивлячись на погоду, ринок сьогодні трошки такий жвавий, є покупці, є машинки, зробимо вам гарні огляди. Також нагадую, що ви можете замовити в нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок шукати автомобіль, чи потрібно обирати в інтернеті автомобілі точково по Україні і перевіряти їх. Також підтримуйте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Opel Zafira, одинадцятий рік, сім п'ятсот ціна, один і сім дизель, механічна коробка, сто дев'яносто тисяч пробіг, номер нуль шістдесят сім двісті шістдесят п'ять сорок дев'ять тридцять дев'ять. Так, трошки буде вам видно, так там, здається, комбінований салон, парктроніки є. Peugeot п'ять тисяч восьмий, тринадцятого, дякую, тринадцятого року, сім п'ятсот ціна, один і шість дизель, механічна коробка передач, двісті тридцять вісім тисяч пробіг. Так, вам все видно. Так, клімат-контроль, здається, а ні, кондиціонер. Рено Сценік шістнадцятого року, десять дев'ятсот ціна, один і шість дизель, сто тридцять кінських сил, механічна коробка передач, максимальна комплектація, Bose, двісті тридцять чотири тисячі пробіг, номер нуль дев'яносто шість шістсот п'ятдесят два шістдесят вісім, перепрошую, шістдесят три шістдесят вісім. Так, комбінований салон, клімат-контроль. Так, авто п'ятимісне, Mazda п'ять, десятого року, сім триста п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель, механічна коробка передач, авто семимісне, сто сімдесят три тисячі пробіг, номер нуль шістдесят сім сімсот три п'ятдесят сім шістдесят вісім.
Opel Zafira тринадцятого року, вісім двісті п'ятдесят ціна, один і шість дизель, сто десять кінських сил, механічна коробка передач, двісті п'ятдесят тисяч пробіг, номер нуль дев'яносто сім дев'ятсот тридцять два сімдесят дев'ять двадцять дев'ять. Так, є сервісна книга. Так, клімат-контроль, фаркоп і парктроніки. Renault Grand Scenic дев'ятого року, сім шістсот п'ятдесят ціна. Так, семимісний, один і п'ять дизель, механічна коробка, сто десять кінських сил двигун, двісті тридцять тисяч пробіг, номер нуль дев'яносто вісім дев'ятсот сімдесят вісім сімдесят вісім сімдесят вісім. Дозвольте. Дякую. Так, в салоні виглядає ось так. Клімат-контроль. Так, тут ще задній ряд сидінь додатковий в багажнику. Якраз розкладений. Парктроніки. Так, три сімейні автомобілі вкупі. Почнемо з Volkswagen Touran. Туран у нас тринадцятого року, десять шістсот п'ятдесят ціна, буде ще торг, семимісний, один і шість дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Е, так, двісті шістдесят дві тисячі пробіг, номер нуль шістдесят сім триста тринадцять нуль сім тридцять сім. Так, трошки буде вам видно стан. Підігріви сидіння, кондиціонер. Так, наступний буде Renault Scenic десятого року. шість сімсот п'ятдесят ціна, буде ще торг, один і п'ять дизель, вісімдесят два кіловати, двісті сімдесят одна тисяча пробіг, номер нуль шістдесят сім триста тринадцять нуль сім тридцять сім. Так, механічна коробка, клімат-контроль є. Так, і Opel Zafira. Так, Zafira у нас десятого року. Так, ціна, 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 шість шістсот п'ятдесят ціна, один і сім дизель, сто дев'яносто одна тисяча пробіг, номер нуль шістдесят сім триста тринадцять нуль сім тридцять сім. Звичайно, Zafira у нас семимісна, коробка механічна, комбінований салон, мультикермо, клімат-контроль тут.
Парктроніки. Рено Сценік. Так, є в нас панорамний дах. Десятий рік, вісім двісті п'ятдесят ціна, один і дев'ять дизельний двигун. Можливо, ще торг. Авто у нас семимісне, двісті тридцять тисяч пробіг, нуль шістдесят сім дев'ятсот тридцять два тридцять тридцять. Так, відчинили нам двері. Двері є можливість показати. Шкіряний такий темно-коричневий салон в поєднанні з бежевим. Клімат, коробка механічна. Так, семимісне авто, бачите, ряд сидінь. Ой, і ще додаткові два місця в багажнику. Фаркоп, парктроніки. Opel Zafira одинадцятого року, сім вісімсот ціна, один і сім дизельний двигун, механічна коробка передач, двісті п'ятнадцять тисяч пробіг. Так, номер, на всякий випадок диктую нуль дев'яносто сім чотириста вісімдесят дев'ять нуль чотири нуль вісім. Так виглядає. Фаркоп, парктроніки. Рено Сценік п'ятнадцятого року, дев'ять триста ціна, один і п'ять дизель, автоматична коробка передач, двісті сорок сім тисяч пробіг, номер нуль дев'яносто сім шістсот двадцять двадцять три шістдесят шість. Комбінований салон. Приблизно, ну, не буде видно, бо дуже дощик накрапав. Клімат-контроль там, парктроніки. Seat Altea ікс ель десятого року, вісім чотириста п'ятдесят ціна, один і вісім бензин, автоматична коробка передач, дев'яносто тисяч пробіг.
На відкрито. Відкрийте собі, там відкрито.
Так, шкіряний салон. Ось так вона виглядає. Так, змоги по колу показати немає. Я зараз, певно, в болото влізу. Зараз з, з краї... А! <laughs> Так, ну трошки маю змогу вам показати.
Вам треба гумовця на кросовки.
Та-та, гумачки треба було взяти.
Ну. Бо бачите, ми як бомжі вже тут стоїмо.
Citroen сі чотири Picasso. Восьмий рік. Так, це Grand Picasso. шість п'ятсот ціна, один і шість диз, бензин, перепрошую. Механічна коробка передач сто сорок кінських сил, авто семимісне, двісті двадцять чотири тисячі пробіг, номер нуль дев'яносто вісім дев'ятсот сімнадцять сімдесят два сімдесят. Так вона приблизно виглядає. Клімат-контроль.
Renault Grand Scenic тринадцятого року, вісім сто ціна. Так, сім місць, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат. Е, механічна коробка передач, сто двадцять чотири тисячі пробіг. Так, номер, думаю, що видно. В кінці двадцять сім тридцять шість. Так, кондиціонер, парктроніки. Ford S-Max дев'ятого року, шість п'ятсот ціна, двохлітровий бензин, механічна коробка передач, сто сорок п'ять кінських сил, авто семимісне, двісті тридцять тисяч пробіг. Так, нуль шістдесят сім сімсот п'ятнадцять дев'яносто п'ять дев'яносто сім. Так, так вона приблизно виглядає.
Колір такий.
Opel Zafira чотирнадцятого року, вісім сімсот п'ятдесят ціна, один і сім дизель, дев'яносто два кіловати. Механічна коробка передач, авто, звичайно, семимісне, сто шістдесят одна тисяча пробіг, номер нуль шістдесят сім шістсот сімдесят три сімдесят чотири сорок сім. Так, мультикермо, клімат-контроль, парктроніки. Volkswagen Touran, семимісний, одинадцятого року, пригнаний з Німеччини, одинадцять вісімсот ціна, двохлітровий дизель, механічна коробка передач, авто вже пройшло Т О, двісті чотирнадцять тисяч рідного пробігу, вказує власник, ідеальний стан, нуль шістдесят сім сімсот сімдесят сім тридцять двадцять сім. Звичайно, все треба перевіряти, але трапляються дійсно живі машинки. Підігріви сидінь, клімат-контроль, мультикермо, парктронік, е, перепрошую, фаркоп. Peugeot п'ять тисяч вісім, п'ятнадцятого року, одинадцять дев'ятсот ціна, двохлітровий дизельний двигун, сто шістдесят три кінські сили, автоматична коробка передач, двісті п'ять тисяч пробіг. Такі авто рідко трапляються зараз. Так, так він виглядає. Клімат-контроль. Так, тут не видно буде, авто семимісне. Є парктроніки. Volkswagen Touran. Третій рік, п'ять сімсот п'ятдесят ціна, один і шість газ-бензин, механічна коробка передач, двісті двадцять дев'ять тисяч пробіг. Тут номер. Так він виглядає.
Peugeot п'ять тисяч восьмий. Так, цінничок нам перевернувся. тринадцятого року сім вісімсот ціна, один і шість дизель, сто чотирнадцять кінських сил, механічна коробка, двісті чотирнадцять тисяч пробіг. Клімат-контроль, панорамний дах, фаркоп, парктроніки. Volkswagen Sharan. В такому кузові вже дуже рідко вони на ринку зустрічаються. Вон тут зразу видно, вже, бачите, рижики пішли. То п'ятий рік, п'ять дев'ятсот ціна, один і дев'ять дизель, нуль шістдесят сім шістсот сімдесят два сорок сім шістнадцять. Ну, дефекти по кузову – це у нас привід для торгу, якщо автомобіль в загальному технічно живий. Так, ага, тут чохли. Ну, то все треба дивитися. Парктроніки є.